Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Діти, сьогодні ми з вами поговоримо про ваш день, День школяра. Як правильно його спланувати? Ось знову лунає дзвінок. Запрошує всіх на урок. Будемо дружно ми працювати, створювати та фантазувати. Психологічне налаштування. Мій настрій. Діти, оберіть смайлик, який відповідає вашому настрою на уроці. З зеленим написом «Веселий», з жовтим «Задоволений», з блакитним «Сумний» і з червоним «Злий». Я гадаю, у вас у всіх чудовий настрій. Отже, продовжуємо урок. Діти, послухайте уважно вірш, аби далі надати відповіді на питання. Галю, вставай, умивайся та швидше до столу. Галю, мерщій убирайся, бо спізнишся в школу. Галя вилежує, ніжиться і позіхає, довго з портфелем вовтузиться і не встигає. В школі дзвінок продзвенів, і давно почалися уроки. А коридором чиї-то лунають поспішливі кроки. Клас уже знає, це знову спізнилася Галя. Ні, недаремно прозвали її не встигаля. Діти, надайте відповіді на запитання. Як ви гадаєте, чому Галя завжди спізнювалася до школи? Галя спізнювалася до школи, тому що вона все робила невчасно. Чи можна їй допомогти? Як саме? Так, можна, аби вірно спланувати свій день та виконувати всі справи самостійно та відповідально. Розкажіть, як ви збираєтеся до школи? Натисніть на паузу та надайте відповідь. Що ви робите, коли вас розбудять? Надайте відповідь. Чи відразу встаєте з ліжка? Чи робите зарядку? А? Чи допомагає вам хтось збиратися до школи?
Діти, як ви гадаєте, чи потрібно сплановувати свій день? Так, потрібно. А вже ж спланований вірно день є важливим для кожної людини. Отже, вірно організований свій день підтримує високий рівень фізичної і розумової активності, що впливає на здоров'я. Складіть свій розпорядок дня і помітите, які позитивні зміни відбудуться, і ви будете все встигати. А що ж таке розпорядок дня? Розпорядок дня – це правильне чергування різних видів діяльності впродовж дня. Що до цього входить? Розгляньмо з вами. Діти, розгляньте малюнок. З чого починається ранок школяра? Ранок починається з підйому. Після обов'язково треба виконати ранкову гімнастику та здійснити гігієнічні процедури. Після одягнутися та поснідати. Що роблять діти у другій половині дня? Вдень школярі здобувають знання, навчаються. Після йдуть додому і відпочивають, займаються своїми улюбленими та особливими вподобаннями, спортом чи творчою діяльністю. А після відпочинку виконують завдання, які отримали у школі. Розгляньмо малюнки. Що роблять діти ввечері? Ввечері діти читають, вечеряють, здійснюють гігієнічні процедури та лягають спати.
Діти, розгляньте малюнки та розкажіть, що ти робиш у вільний час. Діти, розкажіть, а який твій розпорядок дня? Що з представленого у розпорядку ти виконуєш, а що ні? Натисни на паузу та розкажи. Діти, пропоную вам скласти розпорядок дня. Пронумеруймо малюнки та визначимо, що за чим треба робити протягом дня. І зранку що ми знаходимо зображення? Так, прокидаємося, ставимо цифру одиничку. Далі, після того, як прокинулися, робимо зарядку, вірно, ставимо, позначаємо двійкою. Після зарядки ми так, здійснюємо гігієнічні процедури. Після одягаємося, знайшли, позначили четвіркою. Після снідаємо. Після сніданку ми йдемо до школи та отримуємо знання. Після повернення додому ми відпочиваємо, займаємося своїми особистими справами, уподобаннями, любимим заняттям. Після відпочинку виконуємо завдання, які отримали у школі. І далі ми що лягаємо відпочивати і вночі ми спимо. Молодці! Чи дотримуєтесь ви режиму дня? Рефлексія уроку. Діти, надайте відповідь на питання. Чи потрібно сплановувати свій день? Так, потрібно. Я гадаю, ви кожен сплануєте і будете дотримуватися розпорядку дня. Оберіть лимончик, який відповідає вашому настрою. На зеленій смужці зліва я з усім справився, лимончик.
На рожевий мене урок розлютив. На салатовій чекаю на наступний урок. На блакитній все було легко та просто. На малиновій смужці було складно та нічого не зрозуміло. На синій смужці більше сміху, ніж навчання. І на жовтій смужці я дуже втомився. Я дякую вам за урок. Ви сьогодні молодці.